Дорогі у Христі, браття і сестри! В неділю, що минула, євангельська розповідь була про те, як Христос, подорожуючи в Галилею через Самарію, яка своєю територією розмежовувала Юдею від Галилеї, зупинився біля криниці Якова, щоб перепочити. І тут відбулася його розмова з самарянкою. Дорога пролягала неподалік від міста Сихем, що означає плече або міжпліччя, яке ще називали Сихар, що означає п'яне місто. Сихем було стародавнє місто, яке було розташоване в квітучій, багатій долині біля підніжжя гори Гаразім, близько вісімдесяти кілометрів на північ від Єрусалиму. Про місто Сихем є згадка ще в книзі Буття. Пройшов Авраам по землі цій у довжину її, до місця Сихема, до діброви Море. У цій землі тоді жили хананеї. Тут жив патріарх Яків. Тут він купив частину землі, яку віддав своєму синові Йосифові. Тут пізніше, після повернення ізраїльтян з єгипетської неволі, Йосиф був похований. Сихем декілька разів був повністю зруйнований, після чого знову відбудовувався. Зараз на місці стародавнього Сихему знаходиться місто Наблус, відбудоване кесарем Флавієм Веспасіаном після останньої юдейської війни. Неподалік від нього, посеред долини, видніється невелика біла гробниця, яку називають могилою Йосифа, а трохи далі на південь знаходиться стародавня криниця Якова, про яку йде мова в цій євангельській розповіді. Через Самарію юдеї ходили рідко. Це було зумовлене тим, що юдеї і самаряни між собою не спілкувалися, а історично це склалося так. За часів царювання Осії, царя Ізраїльського, Салманасар, цар Асирійський, підкорив ізраїльтян і віддав їх у полон в Асирію, а на їх місце переселив язичників з Вавилону, із Кути, із Ави, із Емафа, із Сепарваїма і оселив їх у містах самарійських, замість синів Ізраїлевих. І вони оволоділи Самарією і стали жити в містах її. Щодо життя нових народностей на ізраїльській землі, Святе Письмо свідчить. На початку перебування їх там не боялись вони Господа, і Господь послав на них левів, і вони нищили їх. Усвідомлюючи це як кару Божу, люди звернулися зі своїм горем до асирійського царя, який наказав привести до них одного із священників, і він навчатиме їх права Бога цього краю. Так, самаряни прийняли Мойсеєве законодавство, прийняли віру в єдиного істинного Бога, але водночас вони продовжували служити своїм ідолам.
Тому після повернення юдеїв з Вавилонської неволі, коли самаряни виявили бажання спільно відбудовувати зруйнований Єрусалимський храм, юдеї категорично їм відмовили. І це вже назавжди утвердило їхню ворожнечу. Так, протягом століть утвердилася взаємна ненависть між юдеями та самарянами, основою якої є релігійне підґрунтя. Проходячи через Самарію, Ісус Христос зі своїми учнями підходить до міста Сихар, неподалік від того місця, де колись патріарх Яків віддав частину землі своєму синові Йосифу. Тут, біля криниці, яку називають криницею Якова, Христос, відправивши своїх учнів до міста за їжею, зупинився, щоб перепочити. Не без наміру, звичайно, Господь відправив їх, говорить єпископ Михаїл, але щоб знищити в їхніх серцях ту юдейську ненависть проти самарян, як людей нечистих, до яких і доторкатись не можна, тим паче купувати у них їжу. Наближався полудень, про що свідчать слова євангеліста Йоанна Богослова. Було близько шостої години, за теперішнім відліком часу близько дванадцятої години. У цей час відбувається зустріч Ісуса Христа з жінкою-самарянкою, про яку зі всіма подробицями розповідає євангеліст Йоанн Богослов. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус говорить їй: «Дай мені напитись». Жінка-самарянка каже йому: «Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене, самарянки?» Самарянка, побачивши юдеянина, навіть не захотіла з ним привітатися. Зате Ісус сам звертається до неї і звертається не з настановами, не з повчаннями чи звинуваченнями, а з простим проханням «Дай мені напитися». Це прохання Господа пов'язане не з тим, що він уже більше не може винести спраги, бо не так давно він сорок днів постив у пустині. Христос бачить душу цієї жінки і своїм проханням хоче відкрити цю душу і напоїти її водою живою. Тому на запитання жінки він відповідає: «Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Жива вода в прямому розумінні – це джерельна вода на відміну від води дощової, яку збирали в цистерни для напування худоби та інших господарських потреб. І в цьому значенні ці слова розуміє самарянка. Але в духовному розумінні вираз «жива вода» – це справжнє богопізнання, нероздільно пов'язане з благодатними дарами Святого Духа. Бо ці дари людина може отримати тільки через істинне богопізнання.
Жива вода – це Євангеліє Царства Божого, проповідь, вчення Ісуса Христа. Хто слухає Його, у того спрага духу припиняється, бо слухання і прийняття цього вчення породжує віру у Христа як Викупителя світу. Ця віра і є джерелом води живої, що тече в життя вічне, бо і плоди такої віри – вічне життя, вічне блаженство. Самарянка не зрозуміла цих слів. Вона думала, що вода, яку обіцяє дати їй Христос, лише позбавить її від тілесної спраги, від необхідності черпати воду з глибокої криниці Якова. Вона все ще дивиться на Ісуса як на звичайну людину, а тому не може зрозуміти істинного значення Його слів. Тому Господь Ісус Христос, бажаючи привести її до розуміння цих слів, Він спочатку наказує їй покликати чоловіка, а потім прямо викриває її в тому, що вона, маючи п'ять чоловіків, і тепер живе в перелюбі. Бо п'ять чоловіків мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі. У цих словах Спасителя, сказаних перед Самарянкою, розкривається його всевідущість як Сина Божого, як Бога. Відчувши це, жінка тут же міняє тему розмови. Її вже не цікавить проста питтєва вода. Вона хоче справжньої води живої. Вона прагне богопізнання, прагне справжнього спілкування з Богом. Ще не будучи переконаною, що перед нею сам Месія, вона звертається до нього з давно наболілим духовним питанням. Господи, бачу, що Ти пророк. Батьки наші поклонялися на горі цій, а ви говорите, що місце, де належить поклонятися, знаходиться в Єрусалимі. Святість гори Гаразім, на якій поклонялися самаряни, пов'язана із стародавніми подіями. Тут Авраам поставив був жертовника і приносив на ньому жертви Богові. Тут поклонявся Богові Яків. Із гори Гаразім наказав проголошувати благословення на Божий народ Мойсей. І благословляв цей Божий народ з цієї гори Ісус Навин. Тому гора Гаразім вважалася священною, на ній колись стояв і їхній самарянський храм. Юдеї ж, не маючи точних вказівок у законі Мойсея щодо побудови храму в Сіоні, вважали, однак, що за особливим откровенням Єрусалим був вибраним місцем для побудови храму. А оскільки Мойсей наказав мати тільки єдине місце у всій обіцяній землі для загального поклоніння єдиному істинному Богу, то зрозуміло, чому між самарянами та юдеями існувала суперечка, у кого з них істинне місце поклоніння єдиному Богу.
На запитання, пов'язане з духовним життям, Ісус Христос дає і духовну відповідь. «Повір мені, каже Спаситель до самарянки, що надходить час, коли будете поклонятися Отцеві і не на цій горі, і не в Єрусалимі, бо справжні поклонники кланятимуться Отцеві в дусі і істині, бо таких поклонників шукає собі Отець. Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися в дусі та істині». Богослужіння як у юдеїв, так і в самарян набули зовнішньої пишності, якій і надавалася особлива увага. А Спаситель звертає увагу на те, що перш за все людина повинна піклуватися про чистоту свого серця, своєї душі. Людина повинна пам'ятати, що Бог, як найчистіший і всюди присутній дух, є близьким до духу людського тільки тоді, коли і її дух є чистим, наповненим любов'ю і покірністю. Поклоніння істиною – це загострення уваги людини на тому, що при поклонінні Богові ніщо неправдиве, лицемірне не може бути ані в її душі, ані в її діях. Поклоніння Богові має бути щирим, має виходити із чистої і щирої душі. А оскільки дух людини перебуває в тілі, то і тіло має виражати разом з духом свою побожність перед Богом. Це неодноразово показав і сам Христос, коли особливо вночі піднімався на гору і там молився. Самарянка у відповідь на слова Господа про поклоніння Богові сказала: «Знаю, що прийде Месія, званий Христос. Коли Він прийде, сповістить нам усе». Ісус сказав їй: «Це я, котрий говорю з тобою». Тут жінка у захваті від неочікуваної радості бачити Месію залишає свій водонос біля криниці і поспішає в місто, щоб сповістити всіх про прихід Месії, про те, що він тут, сидить зараз біля криниці. Юдеї виконували місіонерську місію сповіщення всім народам про єдиного, великого, могутнього істинного Бога. Всі народи, які були на той час сусідами єврейського народу, знали могутнього Бога, якому служив народ ізраїльський. Також і народ самарянський очікував приходу Месії. Саме тільки відчуття явної присутності Бога в одну мить міняє все внутрішнє життя людини, всі її настрої. Однак до цього може прийти не кожна людина, і тим більше не миттєво. Спочатку самарянка, побачивши Ісуса, навіть не привіталася з ним. Але Ісус Христос, бачачи її душу, сам звертається до неї, сам поступово розкриває її душу, пропонуючи їй воду живу, тобто благодатні дари Святого Духа і богопізнання. Коли душа жінки починає розкриватися, просвітлюватися поступовим богопізнанням, тоді Христос відкривається їй.
Так, від повної темряви жінка приходить до світла. І коли це світло осяяло її душу, вона тут же забуває про все земне. Вона спішить сповістити людям про те, що зустріла Месію, зустріла Спасителя, який сказав їй усе. Тепер вона вже інших кличе до Христа. Слова жінки, яку раніше вважали за найрозпуснішу, з якою ніхто не хотів зустрічатися, тепер, коли вона зустріла і впізнала Месію, стали словами проповіді спасіння. Тепер її слухали і йшли за нею, бо слова, якими вона закликала народ, йшли не від простого людського розуму, а від її серця. І багато самарян з міста того увірували в нього, за словами жінки, яка посвідчила, що він сказав їй все, що вона зробила. Подібний наслідок мала зустріч Спасителя із самарянами. Побачивши своїми очима обіцяного Богом Месію, почувши його голос, доторкнувшись до нього своїми руками і своїми серцями, вони просять його залишитися в них. І Христос залишається там на два дні. Після чого ще більше увірувало в нього за його словом. А жінці тій говорили: вже не за твоїми словами увіруємо, бо самі чули і знаємо, що він істинно Спаситель світу Христос. Дорогі брати і сестри, хто, повіривши в Ісуса Христа, Сина Божого, пізнає в ньому істинного Бога і через це пізнає сутність свого тимчасового життя на землі, що є лише певною ступеню на шляху до вічного життя, той, задовольнивши своє прагнення пізнання Бога і свого призначення, вже ніколи не буде прагнути цього пізнання, а буде прагнути до життя вічного, нехтуючи при цьому всім земним. Пізнання Бога, Його любові до людей і великої милості породжує в нас любов до Нього як до нашого Отця Небесного. Пізнання Бога самарянка отримала завдяки своїй вірі, оскільки віра є одним з головних чинників, які є необхідними у процесі Богопізнання, будемо і ми непохитно і щиро вірувати в Бога, а коли слабне в нас віра, будемо шукати її, шукати наполегливо на самоті зі своєю совістю, благаючи Спасителя апостольським проханням. Господи, умнож у нас віру. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!